Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Дякуємо, що ви з нами. Сьогодні будемо дивувати.
Тиждень прем'єр. Які неймовірні стрічки про боротьбу та незламність українського народу треба подивитися.
Навіть такий страшний поштовх, як війна, може слугувати як стимулом для нової творчості.
Травми зірок. Хто зі знаменитостей був на волосині від смерті?
Я роблю три кроки. Піді мною провалюються дошки. Я уходжу під воду.
Ексклюзивне інтерв'ю з ен кей. Чи дійсно між Потапом і Настею більше нічого немає? Все це і багато іншого побачите у неймовірній правді про зірок.
Чи можна народжувати, коли тобі майже п'ятдесят? Звісно, сьогодні у дайджесті розкажемо, хто народив у сорок вісім років та ще й двійню.
Невже Венсан Касель розлучається зі своєю вдвічі молодшою дружиною?
Остап Ступка влаштував п'яне Д Т П у центрі Києва. Який вирок чекає на нього?
Дивіться наш сюжет і все дізнаєтеся.
Три роки ув'язнення. Саме стільки загрожувало Остапу Ступці за нещодавнє п'яне Д Т П. В автівці, в яку влетів нетверезий актор, був чоловік. Постраждали з травмами у лікарні. Ступка ж у суді. Втім, Остап провину визнав, і замість ув'язнення суддя відправив його під нічний домашній арешт на цілих два місяці. А це, до речі, всього на три годинки довше, ніж комендантська година для киян, які не сідали за кермо п'яними. Сам актор про інцидент заявив, йому прикро. Те, що трапилось, це, звичайно, якийсь фатум. Зі свого боку, я зобов'язуюсь надавати всіляку допомогу потерпілому, що стосується одужання, лікування і подальшого його життя. Тому я б хотів попросити пробачення. А ось у театрі Франка, де працює артист, заявили, звільняти Ступку не будуть, якщо суд не вимагатиме. Тим часом король жахів Стівен Кінг вкотре висловлює українцям свою підтримку. Бережіть Україну у своїх серцях і думках. Не підтримуйте миротворців, які хочуть лишити її позаду. На заклик Кінга з подякою відреагували і Міністерство оборони України, і ем ве ес. Дякуємо, друже.
Розвертається сімейна драма між п'ятдесятишестирічним французьким актором Венсаном Каселем і двадцятишестирічною італійською моделлю Тіною Кунакі. Подейкують, після п'яти років шлюбу пара розлучається. Що ми маємо? Обидва офіційно розрив поки не підтвердили, але в зірковому оточенні пліткують, подружжя не живе разом вже кілька тижнів. Ба більше, актор вперше не привітав дружину з днем народження, та ще й видалив зі сторінки всі їхні спільні фото. А це, як відомо, вже серйозний дзвіночок. Що ж, схоже, не можна просто так взяти і піти від Моніки Белуччі. Карма в дії, та хай там як, в молодої Кунакі точно ще все попереду. А доказ цьому сорокавосьмирічна Гіларі Свонк. Акторка майже в п'ятдесят років вперше стала мамою і одразу двійнят – хлопчика і дівчинки.
Це було непросто, але хлопчик і дівчинка того варті. Щасливого Великодня!
Ось-ось вже втретє стане мамою й українська співачка Світлана Тарабарова. А поки зірка перебувала в очікуванні дива, встигла випустити і новий хіт в дуеті з Віталієм Козловським – пісню «Струни» в пам'ять про військових, героїв та мужніх воїнів, які вже не повернуться.
Про тих, хто далеко, але в серці назавжди. Про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
Ця пісня як реквієм, ця пісня пам'ять тим загиблим, кого вже немає, хто залишився лише в нашій пам'яті і хто є посмертно героєм України.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми втрачаємо найкращих воїнів, найкращих людей. В мене, як і у більшості наших людей, є номери в телефоні, які вже ніколи не напишуть, яким я вже ніколи не подзвоню. Потрібно нагадувати людям, що, по-перше, війна ще не закінчилася, по-друге, якою ціною дістається нам наша майбутня перемога.
Вже незабаром в ефірі телеканалу С Т Б українці побачать одразу ще три прем'єри українського виробництва про боротьбу і незламність нашого народу. шістнадцятого квітня «Блекаут Різдво» – документальний фільм про потужний дух українців, які, попри постійні ракетні обстріли енергосистеми, готувались зустрічати світле свято Різдва, хай навіть без світла.
Вдалося пошкодити майже п'ятдесят відсотків української енергосистеми.
Жодна інша держава світу не являє собою такої терористичної загрози, як Росія.
Світло подолає темряву, подолає страх.
Свята у нас вони не вкрадуть.
З понеділка по буднях не пропустіть нові серії серіалу «Водна поліція». А вже сьогодні прем'єра документального фільму «Мистецтво під час війни» – фільм про героїв мистецького фронту. Одним з таких є український співак Андрій Хливнюк, який нині виборює країну з пазурів окупанта прямо на фронті.
Текст набагато сильніше будь-якої ракети. Ракета вибухнула і все. А текст житиме в серцях людей і в їх думках століттями.
Ексклюзивно до участі у фільмі доєдналася і перша леді України Олена Зеленська.
Навіть такий страшний поштовх, як війна, може слугувати як стимулом для нової творчості.
Всі разом спрямовані на зростання ролі української культури на міжнародній арені, ми продовжуємо створювати нові кіносеріальні та документальні проєкти, аби світ знав і бачив лише правду.